Значного прогресу, то ось тут, бачите, нам пропонують кілька кластерів, розділів, тридцять три пункти. Дмитро Левусь долучається до нашого ефіру, аби допомогти розібратися. Політолог та міжнародник зараз в нашому ефірі. Пане Дмитре, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Найперше, сам скринінг. Давайте пояснимо глядачам, це стандартна процедура для всіх країн-кандидатів. Чи це, можливо, якийсь спеціально для нас вироблений процес для того, аби допомогти Україні вступити до Є С?
Та ні, ну тут е, процедура, в принципі, стандартна, тим більше, що зараз разом з нами і проходитимуть, і проходитиме і Молдова, яка, да, з, по якій теж прийнято було рішення чотирнадцятого грудня про початок переговорів.
Угу.
Ось, тому і це процедура на предмет відповідності законодавства національного законодавчим актам Європейського Союзу. Тобто, да, як ви зазначили, це розбивається на тематичні кластери і формуються конкретні команди, які цим займаються. Тож, в принципі, це те, що, ну, передує початку переговорного процесу. Раніше, наприклад, да, йшлося про те, що, ну, можливо, там оцінки щодо стану того, як Україна, ну, як, точніше так, це не пов'язаний процес, да, но двадцять сьомого лютого, наприклад, має бути оприлюднена, могла би бути оприлюднена оцінка щодо прогресу, як ідуть, відбуваються реформи в Україні. Але скринінг залишається скринінгом, бо це така достатньо об'ємна робота, і тому це те, що треба, ну, треба робити, так, однозначно.
Ну і, безумовно, результат скринінгу – це ж не процедура, ага, передивилися, вступайте. Можуть же ж бути висунуті певні вимоги, і скільки на це часу піде, взагалі не зрозуміло.
Так, так, так. І з цього пункту
Але щоб взагалі оцінити ось це поле, поле дослідження, якщо от ми мали дійсно раніше сім конкретних пунктів вимог, які до нас були висунуті, а, наче впоралися, то чи є вже розуміння того, які саме ось ці тематичні розділи, ці кластери, що саме буде під найбільш пильною увагою? Ось з тих попередніх семи пунктів було а, втілення антиолігархічного закону, зміна законодавства про нацменшини, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським. Ось, наприклад, такі були пункти. Як ви гадаєте, в самому скрінінгу, що буде в цих розділах?
Ну, наразі теж, я думаю, що в принципі ми всі, хто слідкує, да, більш-менш хоч якось за процесом європейської інтеграції, то звісно, що найбільш пильна увага приділятиметься і законод... сфері законодавства в, ну, наприклад, да, у нас і по судовій системі, це те, про що точно йтиметься Я думаю, що це, ну, це, мабуть, мабуть, ну, най, найголовніше, про що можна буде говорити зараз. Тобто, отак.
Який досвід інших країн, якщо це звична процедура, стандартна процедура проведення такого скрінінгу? Якщо є у вас якісь такі кейси, які можете, наприклад, навести, як найшвидший експрес-режим такого проходження скринінгу, найтриваліший, можливо, які країни так і не змогли підтягнути своє законодавство і що досі очікують?
Ну, з приводу скринінгу, насправді, тут не можна говорити, да, що хтось, що, що саме він раптом стає якоюсь та, там, ну, перепоною, да, на шляху до Європейського Союзу. Тут процес, насправді, ну, в принципі, всюди починається переговорний процес. Да? Тобто тут не можна говорити про те, що воно саме, саме скринінг, да, от він стає таким чимось неподоланним. Да? Зрештою, він просто це за великим рахунком аналіз, який от, ну, демонструє, да, як і що, що треба зробити, і з цього вже, да, вибудовуються переговорні рамки. Тому, в принципі, от всі, якщо говорити про країни, які на такому, ну, перебувають на, на стадії там вступу до Європейського Союзу, в принципі, ми наразі, ну, не можемо говорити, да, що, що десь скринінг пройшов якось неуспішно.
Пане Дмитре, а ще такий момент, так як ми в цілому, перебуваючи в стані війни, важко порівнювати нашу країну і наш шлях до Європейського Союзу з будь-чим іншим, він безпрецедентний, але все одно ми робимо це вперше, так би мовити, тому кожен пункт для нас фактично новий. Бачите, після виконання якихось вимог здається, ну що, а за цим вже переговори, а за цим вже переговори, а за скрінінгом які ще етапи чекають до безпосереднього вступу, якщо все-таки абстрагуватися від найреальнішої проблеми війни?
Ну, після скринінгу буде укладатися, буде ухвалюватися переговорна рамка, да, тобто це те, про що вже йшлося.
Угу.
І, в принципі, ну, можемо говорити, що все, та, що процес уже і, і, і розпочнеться, тобто за великим рахунком. Да, тобто ось, ну, от, якщо про переговор, безпосередньо про переговорний процес.
Угу.
А чи потрібна взагалі залученість Єврокомісії безпосередньо в Україні, чи все це відбувається дистанційно? Такий собі аудит, до якого Україна, знаєте, активної залученості фактично і не матиме?
Ну, за великим рахунком, це і є аудит, да, тобто можна, можна так і назвати. Да, тому тут щодо залученості України, ну, по-перше, Україна зробила все для того, аби це було якомога швидше, тим більше, що, ну, от, наприклад, да, президент України використав зараз можливість спілкування в Давосі з Урсулою фон дер Ляєн, да, тобто, щодо прискорити цей процес, тобто Зеленський з нею говорив. І е, тому тут, в принципі, ну, це стандартна процедура аудиту, і е, як вона буде технічно...
І давайте я трошки поточню своє питання, знаєте, бо якщо, наприклад, Конституцію нашу аналізувати, просто перечитати, то це одна з найідеальніших у світі, так, але як вона реалізується? Ось так само зі цим аудитом законодавства, тобто це буде просто переглянуто на папері і прохання виправити ті чи інші норми. Чи, можливо, ще будуть якесь спостереження за виконанням певних пунктів, які найбільш турбують?
Я, ну, так, зрозуміло, да, що це, це запитання, і тим більше, наскільки мені відомо, тут в даному конкретному випадку, оскільки вже йдеться, да, тобто про суто такі, ну, тобто навіть не, не про, йдеться не про виконання, а про відповідність законодавства. Да? Тому, звичайно, що розглядатиметься в першу чергу сама база законодавча, яка є, існує в Україні. Тобто тут виконання, тут, ну, це, це не головне в даному конкретному випадку.
Зрозуміло. Дякуємо за вашу думку і розшифрування наших питань, які постали. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, з приводу наших європейських перспектив.
Дякую.
Мирного дня, рухаємося далі.